Доброго дня, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів». Мене звати Петро Ларіонов. Я учень сьомого А класу ліцею школи гуманітарної праці. Я представляю секцію «Всесвітня історія» і сьогодні хочу представити вам свою роботу на тему «Чума – найжорстокіша вбивця середньовіччя». Я вам розповім про те, як одна хвороба змінила історію світу і стала страшним, але важливим уроком для всього людства. Середньовіччя – це епоха замків, лицарів і великих відкриттів. Але поруч з цим величним світом існувала темна сторона – страшні хвороби, які приносили численні смерті. Найжорстокішою серед них була чума або чорна смерть. Вона приходила раптово, поширювалася блискавично і забирала мільйони життів. Люди не знали, як її зупинити, і це зробило її справжнім символом страху середньовіччя. Вважається, що чума виникла в Азії, ймовірно, у Китаї чи в Середній Азії. Торговці перевозили товари, але разом із ними щурів і бліх, які переносили небезпечні бактерії. У тисяча триста сорок сьомому році кораблі, що прибули до італійських портів, привезли не лише спеції та шовк, а й невидимого ворога. Звідти хвороба почала ширитися Європою. Францією, Іспанією, Англією, Німеччиною. За кілька років вона охопила майже весь континент. Симптоми чуми були страшними. У людини раптово піднімалася висока температура, з'являвся біль у тілі, блювання, чорні плями на шкірі та болючі пухлини, бубони. Смерть могла прийти вже через два або три дні. Через темний колір плям на тілі хворобу назвали чорною смертю. У деяких містах помирало до половини всього населення, і вулиці були заповнені возами з тілами. Середньовічні лікарі не розуміли, звідки береться ця хвороба. Вони вважали, що повітря отруєне, або що це кара Божа за людські гріхи. Деякі люди влаштовували релігійні процесії, інші втікали в гори або ліси, сподіваючись рятуватись. З'явилися навіть фанатики, які били себе батогами, думаючи, що так змиють гріхи світу. Лікарі носили дивні костюми, довгі плащі, рукавички і маски з дзьобом, у які клали запашні трави. Вони вірили, що аромат захистить їх від зараженого повітря. Насправді це не допомагало. Чума знищила близько двадцяти п'яти мільйонів людей, третину населення Європи. Цілі села зникали, міста спорожніли. Не вистачало робітників, тож ті, хто вижив, почали вимагати вищої оплати.
Це сприяло змінам у суспільстві, посилилась роль міст, а селяни поступово здобували більше прав. Але після епідемії люди стали більше дбати про чистоту, медицину та санітарію. Почали будувати лікарні, розвивати медичні школи, а міста очищати вулиці від сміття. Лише через багато століть учені з'ясували, що чуму викликає бактерія Yersinia pestis, яку переносять блохи з щурів. Коли в дев'ятнадцятих-двадцятих століттях були створені антибіотики, хворобу вдалося контролювати. Сьогодні чума майже не становить загрози. Її можна вилікувати, якщо вчасно звернутися до лікаря. Проте історія чорної смерті назавжди залишилася символом жаху, безпорадності і сили природи перед людством. Чума – це не просто хвороба з минулого, а важливий урок для людства. Вона показала, наскільки швидко може змінитися життя, якщо люди не готові до небезпеки. Завдяки цьому страшному досвіду людство зробило величезний крок уперед у розвитку науки, гігієни і медицини. І хоча минуло понад шість століть з того моменту, навіть сьогодні фраза «чорна смерть» змушує нас замислитися над цінністю людського життя та силою знань. З вами був Ларіонов Петро, учень сьомого А класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо і телебачення «Тисяча друзів».